Перед Новим роком надаю вам такий ритуал, щоб убралися всі біди і негаразди з вашого життя. Потрібен місточок через воду, яка протікає через річечку, будь-через що, навіть якщо ви переїжджаєте через річку Дніпро широку, або будь-через яку водоспади, будь вода, протікаюча вода. Заходите на місточок і промовляєте. Як цей місток перейду, так всі невзгоди мої уйдуть, утечуть разом з водою. Разом з водою upливуть, утечуть хвороби, болі, негаразди, печалі, горе, все вода забере з собою, з мене забере з собою, унесе, утече. Та буде так. І перейшли цей місточок, дорогі мої. Всім миру і добра.